Слова, слова. О, як же їх багато! Злітає з вуст у нашому житті. Від них ми часто зазнаємо втрату, бо на вустах не раз слова пусті. Ми можем словом, як ножем вколоти, чиясь душа від болю защемить. А як багато в язика роботи, коли когось бажаєм осудить. Словами можем ображати ближніх, нести прокляття, ворожнечу, горе й біль. А ті слова, що сказані з любов'ю, ніжно, несуть благословіння, радість, мир. Говорить недаремно Боже Слово, щоб ми повільні на слова були. Де слів багато, там і гріх з'явитись може, і зростуть колючі в серці бур'яни. Бо кожне слово то немов зернина, що на життєву падає ріллю. Що з вуст твоїх сьогодні, друже, лине? Чим засіваєш ниву ти свою? Від слів прийде і суд, і оправдання, життя і смерть у владі наших вуст. Тож кожен хай у серці зберігає слова, що говорив колись Ісус. Слова Його наповнені любов'ю, в них щастя, радість, повнота. Святими й чистими були слова Господні, тож приклад ми борімо від Христа. Ісус сказав, із серця все виходить, всі наміри, думки, добро і зло, що всередині й на вустах те буде, тож серце треба пильно берегти. Нам серце чисте дарував Спаситель, коли прийшли до нього з каяттям. Дай, Боже, нам його не забруднити, прославить Господа своїм святим життям. Хай Бог мої і ваші очі відкриває, щоб кожен свого серця бачив стан. Якщо світильник в ньому, друже, ледь жевріє, тоді Ісуса запросив свій храм. Господь від зла очистить твоє серце, розвіє темряву й небесне світло вмить, і з вуст твоїх хвала Христу полється. Небесний шлях Господь благословить. Слова, слова, о, як же їх багато, злітає з вуст у нашому житті. В словах дай Боже пильним бути, щоб плід достойний принесли тобі. Амінь.